Привіт! В попередньому випуску ми розглядали машини від двох до двох з половиною. Сьогодні продовжуємо другу частину. Цього разу я вже підібрав машини конкретно список, щоб не було скролінгу, як попереднього разу. І приступаємо, почнемо з малолітражок або маленьких машинок. Це в нас, наприклад, Mercedes-Benz А-класу дев'яносто п'ятого року на один і сім дизелі. Крім дизеля є ще бензин, от так виглядає. Що та, що та машина в досить непоганий стан, дві п'ятсот цей екземпляр і за дві чотириста цей білий. На білий потрібно вставити ковпаки, та й в загальному тоді непогана машина. Що потрібно врахувати, коли дивитися на них, це чи не гнилий кузов і в якому стані двигун. На білому, до речі, робили, е, робився мотор триста дев'яносто тисяч, зараз чотириста тридцять, сорок тисяч тому е, кілометрів робився мотор. І далі в рубриці малолітражки є також ніби умовний Mercedes, але це Smart дев'яносто дев'ятого року. Подкоцаний вже буде в салоні, але машинка так то ще ходова, плюс автомат, нуль шість бензин, автомат. Продам хороше авто для міста, справжня виручалочка, ніколи не підводила, ходова в нормі. Робив тяга хороша, турбіна не свистить, гарна музика, продаж з переоформленням. Наступна малолітражка в нас іде Toyota Yaris двохтисячного року. Двохдверна сіра, але це на автоматі, ні, це на механіці. І є, вона йде за дві сто. Так само є за дві двісті чотирьохдверна Toyota Yaris. Я щось подумав, що ця попередня на автоматі, але по суті краще брати чотирьохдверну на сто доларів дорожче, хоча що там, що там потрібно торгуватись. Потім з маленьких машинок є Peugeot двісті шість дві тисячі третього року. Тут поліз лак, загалом машинка непогана, чотирьохдверна, більше місця, ніж в тих попередніх всіх перечислених. Ну, Yaris чотирьохдверний більш-менш буде аналог. Зі свіжішого Nissan Pixo, дванадцятий рік, але машина потребує косметики, десь щось підкрашувати, десь щось лакувати, можливо, пороги підварювати. А загалом, загалом машина свіжіша і це сто вісімдесят тисяч пробігу, це один літр, газ, бензин, дуже економний, на механіці. Далі у нас із маленьких машин ще є Volkswagen Fox дві тисячі дев'ятий рік, двохдверна машина, але це також досить свіжа машинка. <clears throat> Що тут у нас? Ось такий стан. На один і два літри бензин. Дуже економне, не фарбоване, з малим пробігом. Нова гума, любий вид переоформлення. В рубриці маленькі машини, але вже такі щось трошки краще. Це Ford Fiesta дві тисячі сімсот. Це буде чотиридверна машина з такому непоганому вигляді ззовні і з досить більш-менш непоганими цими, з клімою, непогані параметри, один чотири дизель, що теж досить таки приємно. Потім переходимо до грузовичків умовних. Це Fiat Doblo дві тисячі четвертого року. Тут, ну, це вже зовсім інший клас машини. Якщо в маленьких машинах ви дивилися, щоб було де запаркуватись і все по місту більше, то тут це вже грузовий варіант. Можете розглядати дві тисячі триста, один шість газ бензин. На механіці був зроблений капремонт. Це не страшно, якщо нормально зробили, з машиною нічого не коптить, не димить, підходить. Kia Sportage дев'яносто восьмого року. Ну, це для тих, хто хоче джипік. Думаю, що щось тут потрібно буде ще доробляти, але загалом повністю на ходу, потрібні зварювальні роботи по рамі. Далі у нас переходимо вже до седанів, але теж гнилих. Це Mazda шість дві тисячі третього року. Тут е, зазвичай от проблеми з кузовом. Це нормальне явище в Маздах, але не нормальне явище, якщо ви хочете машину, яка не гниє, то, напевно, таку машину потрібно пропускати. Хоча по їздових якостях і кількості місця в салоні тощо, Mazda шість хороший варіант. Серед великих машин іде не ліквід, це Peugeot шістсот сім дві тисячі другого року. Ще більше машина, ніж Mazda шість. Тут взагалі вже у вас місця буде дуже багато, буде підвищений комфорт, старий підвищений комфорт. дві тисячі другий рік, дві тисячі двісті за Peugeot. І ми маємо тут склопідіймачі, пам'ять сидінь, всякі навороти, це автомат, це механіка, а є ще на автоматі. Так, на автоматі. Тут розхід взагалі величезний, два і дев'ять літрів газ-бензин. Машина ще більш в страшному вигляді, але на шкірі.
На газу, на шкірі, на автоматі. Отаке Peugeot. Серед неліквіду є ще маленька Mazda три два три, яку я би хотів колись покататися, бо вона виглядає прикольно. Вона ось така сама по собі маленька досить. <clears throat> Цінник дві тисячі двісті завеликий, як на Mazda дев'яносто п'ятого року. Тут треба торгуватися десь до тисячі вісімсот хоча б, щоб людина скидала. Продам авто в хорошому стані, не гнила, по мотору питань нема, дзвоніть, питайте все, що цікаво. Отака машинка Mazda. І для тих, хто хоче ще не ліквід, але ще цікавіше, ніж Mazda, є отакий кабріолет Opel Astra дев'яносто п'ятого року, оранжевого кольору, яка практично гарантовано буде мати проблеми із дахом, складанням його. От так він виглядає. Тут все буде нещільно, зимою у вас будуть, буде холодно, буде задувати, будуть протяги. Е, але якщо ви хочете кабрік, спробувати, що це таке, покататися без, від-, без даху, ну от, дві тисячі вісімсот плюс торг, один і шість літрів бензин. Сідаєте, катаєтесь на кабріолеті. Потім переходимо до адекватності. Якщо ми беремо щось адекватне, це, звичайно, буде Ланос в районі дві тисячі двісті, маємо рижик на дверях, маємо рижик на крилах, такі нормальні рижики на крилах. Загалом машина в цьому ціновому діапазоні треба, щоб було дуже в доброму технічному стані і, можливо, щоб був кондиціонер. один і п'ять літри газ-бензин. Ну, такий Ланос, як Ланос. Шостий рік, перша реєстрація, сьомий, один власник салону. Якщо це дійсно так, тоді можна багато чого запитати у власника по тій машині і думати, чи її розглядати. Не хочете Ланос, беріть краще Chevrolet Aveo шостого року, дві тисячі п'ятсот. Тут у нас, е, всі ті самі приколи, тільки трошки краще. Машина, напевно, з якогось таксі, порогу немає. Це буде краще, ніж Ланос, хоча якщо вона гнила така ж сама, як Ланос, або гірше, то треба ще задуматися. По, по ремонту буде одне і те саме, по вигляду, кому що більше подобається, Т двісті п'ятдесят взагалі, в принципі, кращий варіант, як на мене. І це шостий рік. Але з Chevrolet ще можна розглянути от Lacetti, де є восьмий рік, один і шість газ-бензин, це механіка.
Машинка досить приємно виглядає. Комусь вона більше подобається від Авео. Як на мене, це майже одне і те саме. З вигляду вона теж мені більше подобається. Ну, теж дешево в ремонті. Далі, з таких непонятних машин це буде Volvo S сорок. Це ультра комфорт умовний, бо є V сорок і S сорок, це рахується як покращена версія V сорок. Тут не знаю, що ми отримаємо. один дев'ять газ бензин. Досить економно, досить надійно, але дві тисячі третього року Volvo, в якому стані треба дивитися на машину вживу. Продаю авто через серйозну травму коліна, по авто заміну лінзована оптика, поставив хорошу двохдінову магнітолу на Android. Сигналізація, стартер, радіатор. Ну, треба дивитися. Така машина. Серед наступних машин, які я б рекомендував, це Nissan Almera Classic сьомого року. Є нюанс. дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, але машина була в Д Т П. І ззовні воно якби на фотографіях не проявляється ніде, але маємо ось по рулю стріляла подушка безпеки. Тобто формально поміняти подушку безпеки в рулі і можна собі кататися. Правильно підключити — це недороге задоволення, а машина досить таки непогана, плюс дві тисячі сьомий рік. один і шість літрів газ бензин. Кондиціонер є. Потім з адекватних машин буде в універсалі Mondeo. В попередньому випуску у нас було гниле Mondeo. Все виглядає набагато в кращому стані. Хоча я думаю, що за свої роки воно теж багато чого повидало, але таке досить акуратненьке, чисте, немає таких явних зовнішніх пошкоджень. Це дволітровий дизель також, як і в попередньому відео. Тут у нас механіка і, і всякі е, додаткові плюшки у вигляді комплектації. Не міг пропустити Шкоду Октавію дев'яносто дев'ятого року в тур за дві тисячі вісімсот. Безпосередньо мені машина не подобається, але люди між Mondeo і Октавією робили би вибір, тому машина тут є у списку. За дві тисячі вісімсот можна розглядати варіант. Це в нас один і дев'ять дизель, що є дуже хороший двигун, тому що вони надійні.
Потім ми переходимо з Шкоди Тур на Volkswagen Passat, тому що машини схожі по базі. Саме цей Passat такий, він теж на один і дев'ять дизелі, але трошки має ржавчину по кузову і, ну, загалом сам ушатаний, ну, але дві двісті. Плюс, я думаю, буде ще якийсь торг. І якщо ви хочете на бензині Passat, є ще й на бензині за дві триста. Теж універсал. Е, такий стан, якщо щось видно. Та видно дві пари коліс, один і шість газ-бензин, механіка так само. Гудить гур. І потрібно робити косметику. Нормальне явище. Можна розглядати. Далі переходимо до крутих німців. Це дешеві понти. бі ем ве п'ятірка дев'яносто восьмого року, дві вісімсот. По опису пише, що в хорошому стані автомобіль, мотор не димить, маса не бере, заводиться як на холодну, так і на гарячу, коробка не вбиває, куліса не розбита, ходова не розбита. Як все насправді, ну, треба дивитися, бо дев'яносто восьмого року машина і переважно бі ем ве купляють люди, які на них спокійно їздити не будуть, тобто їй давали, вона бачила дуже багато власників. Ну, сама машинка, я ніколи на ній, на такий не їздив, але, ну, наскільки знаю, з відгуків хороша, особливо власників бі ем ве. Маємо стаціонарний телефон в машині. Також є ще одна п'ятірка в синьому кольорі, теж в седані з люком. Теж по опису все класно, все прикольно. Тут два і пів бензин, а тут двохлітровий газ-бензин. два і пів літра газу, е, два і пів літра бензин, напевно, що буде краще, але напишіть в коментарях. Я думаю, що точно знайдуться експерти по цих бі ем ве. Так, на всій синій по моторі ніяких зауважень немає, працює рівно, димить, не троїть. Їде по кузову, не гнила, пороги переварені, три підкраси по авто. Люк не тече. Отак. Е, крім того, щоб не пропускати цю німецьку трійку, я зразу додав Мерседеса, це класу дев'яносто дев'ятий рік. Правильно би було взяти Е-клас, Є-клас. Але, ну, в тому ціновому діапазоні я ще нічого такого не знайшов. Тут що ми маємо? дві вісімсот за п'ятірку, дві вісімсот п'ятдесят за другу п'ятірку. І за цешку ми маємо дві дев'ятсот п'ятдесят. Всюди полюбе буде торг. Тут цешка в такому досить гарному стані, на прикольних титанах. Думаю, по кузову є проблеми сто відсотків, бо це мерс старенький. Але, ну, з вигляду він гарно виглядає. От такий салон. Мало що видно.
Ну і, звичайно, третя машина це буде Audi A шість, яка, по суті, є конкурентом тої B M W, але це дев'яносто п'ятий рік, і доцільніше було би тут давати не А шість в C чотири кузові, а А шість в C п'ять кузові, хоча вона вже трошки буде і дорожча. Але я ще й знайшов і таку, от тут взагалі мало фотографій, ну це машинка непогана, але вже не дев'яносто п'ятого року, це вже дуже багато її років, дволітровий бензин, Audi в чудовому стані, ходова нова, зимова, титани, ремроліки нові. Ви будете часто її ремонтувати, щось завжди буде відвалюватись, кузов будете підправляти. У мене схоже було, тому я знаю, про що я говорю. Є ще в універсалі за дві двісті п'ятдесят. Машина пише, що все добре, крім того, що поліз лак. Але я думаю, що там ще будуть свої нюанси, якась ручка не відкривається, якесь скло не опускається, кондиціонер тут працює. два і шість газ бензин, не дуже двигун. Все зроблено, клімат працює. Клас, клас. Колеса зима, чотири, літо, шини не гнила, змінився поліз лак, бампер передній тріснутий. І переоформляється. Ну, загалом за дві двісті п'ятдесят плюс ще торг можна розглянути для понтів. Але якщо для понтів, то от та А шість, яку я казав, це буде хлам. За дві дев'ятсот п'ятдесят чомусь вона на два і п'ять дизелі це буде не дуже машина. І з вигляду вона і виглядає вся замучена. Потьмянілі фари, ржавчина на задньому багажнику, там десь немає якихось молдингів, там ще буде тисяча всяких проблем. Теж таку мав, знаю, які будуть болячки. Тому краще беріть А чотири. Знову, чим завершили попереднє відео, тим і завершуємо е, це відео, але не завершуємо, бо ще є кілька машин, які будуть overprice, тобто більше. Тут ми були дві п'ятсот, дві двісті, дві триста, дві дев'ятсот, там же буде дві дев'ятсот плюс. Тобто така А чотири дев'яносто шостого року, з вигляду досить акуратненька, по стану один і вісім літрів бензин. Як варіант, собі можете вибирати Mercedes, B M W або Audi. Ну і це вже overprice. Hyundai Getz дві тисячі восьмого року, нецікава машина в купешному двохдверному варіанті хетчбеці. Такий собі вигляд, один і один літра бензин. Це машина не цікава. Але якщо з адекватності, то напевно її розглядати варто. Nissan Almera тут нібито без Д Т П, такого, коли стріляли подушки, але вона дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це теж задорого.
два і два літра бензин. Ну, така машинка. Тут ще є Seat Ibiza дві тисячі третього року. один і чотири газ бензин. Досить таки сучасніша машина, дві тисячі третій рік. Виглядає цікавіше. По комфорту досить непогано. Ніби його, а має такі ще проблеми. Має косметичні, ржавчину і не тільки. Ну, це ще обробляється. Тобто це можна ще запускати, але вона з часом ясно, що зігниє, бо всі машини це. От Opel Vectra дві тисячі другого року за три тисячі. Класна машина. Це два і два літри газ бензин на механіці. Досить гарний автомобіль. І завершується цей весь список Ford Focus дві тисячі п'ятого року в універсалі за три тисячі доларів. один і шість літра дизель. Механіка. Економна. Все справний робочий стан. Загалом, що ми сьогодні побачили? Десь більше біля двадцяти машин. Що можна подивитися в районі дві тисячі шістсот — три тисячі доларів. Дещо появилося цікавіше, але вже майже на самому верху, це як ця Vectra, Focus. Враховуючи зараз теперішню ситуацію, майже кожну машину потрібно оглядати і торгуватися, причому досить таки добре. Тому цей момент враховуйте при купівлі авто і загалом, що я можу сказати? Будемо розглядати інші бюджети, можете написати в коментарях, які бюджети вас цікавлять. На цьому я випуск завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки.